Захисників. Ще триста сім. Це другий етап обміну у форматі тисячу на тисячу. Таке повідомив президент Володимир Зеленський та координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. На рідну землю повернулися військовослужбовці десантно-штурмових військ, сил безпілотних систем, військово-морських сил, сил Т Р О, прикордонники і нацгвардійці. З окремих підрозділів та військових частин полонених вдалося визволити вперше. Звільнено з російських катівень двадцять сім захисників Маріуполя. Усі триста сім визволених оборонців – чоловіки, представники рядового та сержантського складу. Глава держави запевнив, працюємо над тим, щоб повернути кожного і кожну з російської неволі.
Слава Україні! Слава Україні! Україна! Україна!